Чистий момент. Я, ти маєш вибрати собі так котрогось. Я тобі вже не довіряю, бо ти вже вибирала очима. Люська в нас рекордсменка, вона недавно відсвяткувала юбілей, десятий чоловік за п'ятдесят років. То тепер будеш вибирати серцем. Зрозуміла, Люська? Серцем. Так. І так, увага, Люська, іди сюди. Так. Оцей, шукай.
Natalia. Okay.
Ой, це якийсь дуже худенький і маленький. Ой, це коньяком чути, в мене вже алкоголік був.
Не спиною.
Ой, а від цього дуже духами пахне, бабнік. Ой, а це такий гарненький, кучерявенький. Ой, я такого хочу.
Люська, ти добре подумала? Вибрала?
Так, вибрала.
Угадалка.